Наша команда.
ЖЕКС!
Наш девіз.
Конструювання й будівництво для нас усіх це як рефлекс.
Для
Дослідницька станція, батискаф «Челенджер» з підводною лабораторією, гідрофон, прилад для приймання звукових хвиль, робот «Сентінел», який допомагає очищувати океан від сміття. Це лише частина проекту Deep City гуртка робототехніків «ReCs» Решетилівської початкової школи. Юні робототехніки зайняли перше місце серед сімнадцяти команд.
В цьому році за підтримки відділу освіти, які нам придбали набір сезону, ми змогли взяти участь у онлайн-фестивалі First Lego League, і діти показали свої знання по темі занурення. От тема цього сезону була занурення. Вони занурювалися у глибини океану, досліджували різноманітні екосистеми, які там знаходяться, різні пристрої, які працюють на глибинах океану, і змогли продемонструвати дуже чудово і достойно свою роботу своєї команди.
Над створенням проекту команда працювала чотири місяці. У кожної дитини були свої обов'язки.
В найскладніших механізмах розберемось разом з тим.
Все налаштуємо, відремонтуємо ми механіки Міша.
Та Максим.
Наше місто має бути зручним, надійним, безпечним, доступним усім.
Щоб у гармонії було людей життя і з природними ресурсами був лад. За безпекою у місті слідкую я, еколог команди, природоохоронець Влад.
За роботою команди слідкую, перевіряю, контролюю, проектую. Головний конструктор Максим, капітан команди разом з тим.
Команда Решетилівської початківки взяла участь у конкурсі вдруге і вже готується до наступного сезону, який стартуватиме в серпні цього року.